Ми сьогодні там були на Чонгарі, і я пропоную з самого початку. Ми коли приїхали туди, нас зустріла величезний натовп людей, які є таксисти, але які просять шалені гроші за те, щоб дістатися до Чонгара. Їх дуже багато там, і вони працюють нелегально, наскільки я розумію, бо квитків ми не отримали. Хто відповідальний за цю ситуацію і чи можна її вирішити, і чи достатньо тут компетенції місцевих органів влади, або то має бути якесь рішення влади згори? Тому що зрозуміло, що ми людей там залишити без транспорту до Чонгара, щоб вони пішки йшли, теж неможливо, так?
Кожен вибирає собі шлях. Можна доїхати до Херсону, з Херсону абсолютно спокійно дістатись кордону і на автобусі по звичайній ціні.
Тобто боротьба з цим явищем не на часі. Чи як розуміти?
Ну, не те, що не на часі. Просто до курортного сезону цього явища не було. А курортний сезон тільки-тільки починається. Тому, можливо, у нас немає представника транспорту. Можливо, транспортники знають і щось в цьому плані роблять. Але ми маємо тепер сигнал, тому будемо розбиратися.
З приводу того, що там на кордоні відбувається, ви ж моніторите ситуацію, так? Ви знаєте, що там було рік тому, що зараз. Скільки людей перетинають кордон адміністративно між Кримом та Херсонською областю? Чи змінюються ці цифри, чи змінюються вони сезонно? Показники, скільки людей?
Ну от у нас пройшло вже майже півтора року, і за весь цей період звернулося більше як 15 тисяч осіб за надання адміністративних послуг з тимчасово окупованої території.
А що це за послуги, можете?
Це і реєстрація місця перебування, це і вклеювання фото 25-45 років, це отримання дітьми проїзного документа дитини на перетин державного кордону, це оформлення паспорту в 16 років громадянам України, це поновлення паспорту в разі пошкодження або втрати паспорту. Наприклад, час іде, людині виповнюється 45 років. Він проживає в Криму. Там він вклеїти фото не має можливості. Органу міграційної служби там немає. Тому вони певні сюди потрібно приїхати в найближчий територіальний підрозділ. На кордоні, вздовж кордону у нас 4 райони: це Генічеськ, Новотроїцьк, Каланчак і Чаплинка, які найближчі і де вони можуть мати можливість здати документи на вклеювання.
Ця процедура виконується протягом дня. Тобто особа приїхала, вклеїла і поїхала. Довго.
Тобто там зараз проживають люди, у яких може бути три паспорти, так? Один
Може, звісно. Ви маєте на увазі паспорт громадянина Росії.
і паспорт громадянина України.
України, да. Ну, по відношенню до нас вони тільки громадяни України. Тільки. Ми не визнаємо інші паспорти, які вони оформлювали будь-де.
А якщо дитина от народилася в минулому році в Криму чи цього року і отримала там свідоцтво про народження від тих органів окупаційної влади, що робити батькам? Чи можна свідоцтво оформити тут?
Єдиний реєстр громадських актів, він був закритий на території Автономної Республіки Крим, на тимчасово окупованій території з 10 вересня, 10 серпня 2014 року. І всі документи, видані владою Російської Федерації, яка захопила цю територію, є нікчемними. Вони не дійсні на території України. Ми їх не визнаємо відповідно до закону. Значить, особи, які народилися, батьки, мають право отримати довідку про народження в пологових будинках, звернутися на материку до органів РАЦ і отримати свідоцтво про народження.
Це те, що стосується тих осіб, які залишаються в Криму та отримують адміністративні послуги.
Так.
А щодо тих осіб, які є вимушеними переселенцями, чи багато їх з Криму, Херсонської області?
У нас в органах соцзахисту обліковується таких осіб 583 особи, які тимчасово зареєстровані тут і отримують соціальні послуги. Соціальні, це і пенсії, і виплати на дітей, і так далі. 583 всього на сьогоднішній день.
Чи вдається вирішувати всі їх проблеми? Ну, наприклад, я знаю, що досить важко вирішити проблеми з житлом взагалі, так? Чи вирішуються ці проблеми, чи достатньо всього, чи...
Житло, як правило, це квартири винаймають, оскільки ми, згідно постанови Кабінету Міністрів, відшкодовуємо частину коштів, які йдуть на найом житла і комунальні послуги. Тому в основному це квартири винаймають.
Але я вам хочу сказати, що ми якраз не так давно обговорювали один варіант. В село Калінінка, навіть не село, ПГТ Калінінка, ми там об'єднали два інтернати в один. І в нас звільнились два чотирьохповерхові будинки, які просто могли би бути дуже зручним житлом, компактним і дуже зручним. Але нема бажаючих туди поїхати, не дивлячись на те, що це дуже хороше село, і це не райцентр, але воно таке хороше село. І там є річка, там дуже гарна природа. Люди не хочуть їхати, люди хочуть мешкати в Херсоні, в Скадовську, Каховка, Нова Каховка. Тому Бачите, так.
Робота, як вам сказати, робота, якщо людина бажає знайти роботу, то вона її знайде. Тобто сидіти, чекати на стульчику або на креслі, або на дивані, дивитися телевізор, чекати, що робота сама прийде до людини, то якось трохи неправильно. Потрібно звертатися, потрібно вишукувати можливості. І робота, тим паче, у нас аграрна область.
І от там якраз простіше бути самозайнятою особою
І там простіше багато простіше роботи, тому що є великі фермерські господарства, які на сьогоднішній день працюють. І якщо їздили ви по Херсонській області, ви бачили, які поля у нас навкруги.
і самим можна зайнятися.
І самим можна займатися сільськогосподарською роботою, тобто було б бажання.
Добре, а от зараз, якщо в такому прикладному сенсі думати, так, якщо людина, так, у неї є потреба виїхати з Криму, бо там переслідування, чи там взагалі важко під окупацією жити, чи ось, їй треба, але їй їхати нікуди. І вона приїжджає в Херсонську область і звертається там до органів влади. На що вона може розраховувати? Чи буде їй де там переночувати там якийсь перший час? Там, якого розміру виплати?
Тимчасові гуртожитки і помешкання надаються тимчасово, поки людина не визначиться, залишається вона тут чи далі поїде. Ну, як це з того досвіду, який був, людина приїхала, тиждень, 2 місяці побула і десь поїхала далі, в Івано-Франковськ, Львів і так далі. Ті, хто залишається тут, звичайно, ті підшукуються їм помешкання, або це квартири приватні, або в гуртожитках залишаються там, де їх поселяли. А виплати, як і згідно постанови, 860 гривень людина отримує <clears throat> до того часу, поки вона не...
Є певне так розуміння у Кабінету міністрів, вони приймають якісь закони. Ви тут ближче на місцях бачите, як все це діє. От, можливо, ваша команда, так, от як ви адаптуєтесь, реагуєте до того, до всіх цих нововведень от стосовно цих всіх перепусток? Тобто там приймають, тут вам доводиться все це розгрібати, скажімо так. Так, як ви?
Херсонська область перша область, яка зіткнулася з біженцями. Оскільки процес в Криму розпочався, то, звісно, вони всі перше приїхали в Херсонську область. Тому тоді не було ніяких правил, ніяких постанов. Ми, от, сидячи тут, наші відомства, самі, виходячи з логіки тих подій, відпрацьовували механізм в нашій області і тісно взаємоспівпраця з міграційною службою, з органами МНС, ми самі відпрацьовували, як з цими людьми поводиться, а потім вже воно, звичайно, все це лягло на постанови. Ну, звичайно, в постанові всього не передбачиш.
Для того є громадські організації, для того є ми на місцях, щоб могли реагувати мобільно на ті зміни. І ситуація в кожного різна, розумієте? Так, наскільки я знаю, у нас в Херсонській області не було таких випадків, щоб людина, як ви кажете, то на вокзалі ночувала або взагалі залишилася без опіки. Без опіки.
От саме для Херсонської області. Чи важливий кримський ринок? Чи багато там?
Да. Наскільки я розумію.
Звичайно, і наш важливий, нам важливий, і їм важливий, і наш ринок дуже важливий.
Сьогодні та сільськогосподарська продукція, яка є на території Херсонської області, звичайно, якби її можливо було без перешкод, по нормальним цінам, ну, скажімо так, продавати в Крим, то це був би, скажімо так, вагомий внесок і розвиток економіки області, оскільки не все в Криму виробляється те, що виробляється в Херсонській області.
А з другого боку, знаєте, ну, немає нічого однозначного. З одного боку так, але тоді ми, з моєї точки зору, ми дуже б допомагали разом з мешканцями Криму, ми б дуже б допомагали і владі російській. Тому, знаєте, так,
Ну, зараз половина співпраці, вона припинилась, правильно я розумію? Тобто продаж певних продуктів.
ну, у всякому випадку є такі намагання.
Є намагання, але все воно досі працює. Зрозуміло.
Ну, це ж людський фактор, <laughs> розумієте? І якби, скажімо, ми втратили дуже великий ринок. Дуже великий. І це треба і певна свідомість людська, щоб люди шукали щось інше, це складно. А і до того ж просто чисто людський фактор, через те, що ну просто жалко, люди ж там без їжі.
Чи є якісні зміни в суспільстві?
Мені дуже складно судити, але я вам хочу сказати, що, ну, бачите, мій вік, у мене є дуже цікаве заняття, окрім цього. Але я тут через те, що мені здається, що я можу сприяти цим якісним змінам. І я працюю з людьми, дехто з них працював і раніше, дехто з них прийшов. Але я бачу, на мій розсуд, всі ці люди хочуть кращого, всі ці люди дуже відповідально ставляться до своєї роботи, всі ці люди зацікавлені в тому, щоб були зміни на краще. Тому мені здається, що якщо в нас буде лідер, який буде... Тобто ми віддано підемо за лідером. Треба тільки, щоб лідер нас повів туди, куди треба. У мене така, у всякому разі, в мене глибоке переконання, що от люди, з якими я працюю, люди, управління, керівники управлінь, з якими я працюю, вони всі налаштовані на конструктивну співпрацю, вони всі старають. Ну, дивіться, сьогодні вихідний день.
Це нас вразило, насправді.
Скажіть, люди, які не хотіли б працювати, вони би так вчинили?
Мабуть, ні.
Тому ось показник. Ми знаємо, що це потрібна справа, ми знаємо, що ми працюємо, і ми знаємо, що ми прикордонна зона, ми завжди готові. Це все.
Я ще нюанс до херсонців, да? От Херсон чому такий сьогодні? Скільки є приклад Криму. І могло би, що і Херсон би став би таким, розумієте? І ці люди, які сьогодні приймали біженців в нашій області, вони вчора могли б самі стати біженцями. Тому тут ситуація така, знаєте, всі ми в одній лодці, то кажуть, тому Херсон от, небайдужий до тих, хто до нас приїжджає.
Але коли були кримські події, тут були якісь прояви настрою от проросійських, да?
Були.
В той час були, дуже багато було.
Але, знаєте, їх було значно менше, ніж тих, які хотіли це все придушити, пригасити, загасити і так далі. Тому просто була перевага. І був, ну, якби я сама учасник тих подій, був настільки такий різкий відсіч, що навіть не пробували. Ви знаєте, це ж у кожного своя думка. Я, наприклад, вважаю, що одна людина змінити систему не може. Для того, щоб змінилась система, суспільство має бути готовим до цього. І що для того, щоб жити гідним життям, нам не вистачає всього три речі. Це визнати те, що Конституція дуже важлива для громадянського суспільства, вивчити Конституцію і навчитись жити, застосовуючи Конституцію щоденно в своєму повсякденному житті. Оце все, чого нам треба для того, щоб ми жили так, як розвинені європейські держави.
Виходить, що там люди живуть, які хочуть, ну, тобто вони мають надію, що якось ситуація зміниться і Крим повернеться. Правильно розумію, якщо вони сюди приїжджають і роблять документи?
Так, ці люди, вони спеціально не беруть російські паспорта, вони зберігають паспорт громадянина України. Їм там можуть і погрожувати. Були такі випадки, коли люди розповідали, що їх заставляли обмінювати на паспорт громадянина Росії, але вони зберегли український паспорт. В більшості це кримсько-татарське населення. Люди приїжджали, просили поновити документи, десь хтось, може, порвав ці документи. Оказували їм допомогу. І я думаю, що в них надія є.
Це тисячі, так?
Тисячі, це не одиниці, це тисячі. Якщо ми будемо пам'ятати свою історію і зробимо висновки того, що пройшло, і те, що ми зберегли, наприклад, той же самий паспорт громадянина України, то ми досягнемо своєї мети.
Ну, Херсон вірить в те, що.
Це потрібно вірити. Як раніше казали, от в той час, коли Майдан проходив, що от південь, це Херсонська, Миколаївська область, це області, які не підтримують, а сталося навпаки. Навпаки, тут підйом такий на національної ідеї, національної традиції. Дуже приємно, виходячи, от, наприклад, вечірнім містом, коли бачиш вишиванку. Це, ну, якось не для Херсонщини. А останнім часом це дуже, дуже багато цього. У кожного повинна бути в той же шафі там, вишиванка, пам'ятати, хто це, де це, звідки вона.
Це стає модно.
Да. Це стає модно, це дань, може, дань сучасності, сучасним, що зараз происходить, але ми повинні пам'ятати, що ми українці.